Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Зіняк Андрій Степанович, старший лейтенант, народився 20 липня 1980 року в селі Манява Богородчанського району Івано-Франківської області. З дитинства був допитливим, рішучим і цілеспрямованим. Навчався у Богородчанській школі номер 1, а згодом номер 2. Улюбленими предметами були історія України, математика, фізика та географія. Вчителі згадують його як учня з глибоким внутрішнім світом і талантом до рисунку. Ще змалку мріяв стати військовим пілотом, мрією, яка стала символом його прагнення до висот. Після школи вступив до Івано-Франківського національно-технічного університету нафти й газу, де здобув дві кваліфікації – інженера-механіка 2002 та економіста 2008 року. У студентські роки захопився історичною літературою, особливо постаттю Степана Бандери, який став для нього духовним орієнтиром. Гартував себе фізично і морально, займався альпінізмом, бойовими мистецтвами, проходив випробування на виживання, практикував голодування, походи, самодисципліну. З 2002 року працював майстром ремонтної бригади нафтопроводів у Кременчуку. Колеги називали його Степанич за рішучість, гумор і лідерські якості. Восени 2004 року став одним із перших активістів громадянського руху «Пора» під час Помаранчевої революції. Позивний «Рупор» отримав за вміння вести за собою, запалювати серця. У 2013-2014 роках активний учасник Революції Гідності. Під час протистоянь на Грушевського навчав, як виготовляти коктейлі Молотова, а сам ішов у перші ряди. 20 лютого, у день розстрілів, разом із групою ентузіастів вирушив на пошуки снайперів, без зброї, лише з карематами і дерев'яними палицями. Це був вчинок людини, яка вірила в свободу. Весною 2014 року добровільно мобілізувався до війська. З липня – учасник АТО. У серпні 2014 року був контужений. Після розформування 5-го батальйону вступив до лав 128-ї гірсько-штурмової бригади, взявши позивний «Будз» на честь полеглого командира. Відзначився на Дебальцівському плацдармі, зокрема під час операції з утримання села Нікішино. Вийшов із котла в лютому 2015 року. У 2016 році нагороджений відзнакою президента України за мужність та звитягу. У 2016-2018 роках служив у Національній поліції Івано-Франківської області, де отримав нагороду за високий професіоналізм. Колеги згадують, Андрій був тим, хто завжди йшов першим, не боявся відповідальності, діяв рішуче і чесно. З перших днів повномасштабного вторгнення знову став до лав захисників.
Брав участь у бойових діях поблизу Києва, проводив розвідку позицій ворога у селах Дмитрівської громади Бучанського району. Його досвід, рішучість і стратегічне мислення були незамінними. 14 березня 2022 року поблизу села Мила Київської області старший лейтенант Зіняк Андрій Степанович героїчно загинув, захищаючи Україну. Його життя – це шлях боротьби, гідності, честі. Він був тим, хто не відступав, хто надихав, хто жив заради свободи. Його ім'я назавжди вписане в історію України як ім'я справжнього героя.